Добрий вечір. Завдання на знання мене. <laughs> Самий смачний торт для мене це... Самий смачний торт це хлібчик. <laughs> Чим дужче я худаю, тим дужче мені хочеться хліба. Я про це, мабуть, досить часто згадую. Тому що сьогодні мені передали хліба. Реально, ось для мене хлібчик із Кременчуцького району від пані Вікторії. Я спитала, чи можна розказувати. Вона сказала, та не дуже мене афішуйте, але показати хлібчик дозволила. В общем, я зараз вам зроблю розпаковку хлібчика нашого із Полтавщини. Я його ще не відкривала. Того все по-чесному буде. Ось, мені він у пакеті фірмовому прийшов, але ж, я так розумію, не можна казати. Тому, ай, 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 тому візитку я не покажу, що там на ній написано. А хліб, хліб будемо зараз пробувати. Так, ось у мене є дві хлібинки. Хлібинки важкі. Це хліб на заквасці. Його можна навіть увечері їсти, як мені сказали, не буде важкості в шлунку. Зараз прочитаємо, що тут написано ще на ньому. Так, читаємо. Цільнозерновий хліб з волоськими горіхами на заквасці. І ось тут ззаду є ще склад.
Склад: борошно пшеничне вищого гатунку, вода питна, борошно цільнозернове, житнє борошно, закваска пшенична, горіхи волоські, мед, сіль. Зроблено сьогодні, бачите, дев'ятого числа, тринадцята година сорок хвилин, вага сімсот шістдесят грам.
Ану, хазяйки, давайте. О, я вже хотіла вечерять. Домашні, давай вечерять, кажу, підождіть. Поки я не зніму хліб, я вам його не віддам просто. Ну, представляєте, це, це вже блогерство. Так, це мультизерновий хліб на заквасці з насінням. Читаю склад.
Борошно пшеничне вищого гатунку, вода питна, закваска пшенична, борошно цільнозернове, борошно мультизернове, насіння льону, соняшнику, гарбузове, кунжут, зернові пластівці, мед і сіль. Зроблено сьогодні, теж о дванадцятій годині, ось бачите, тут написано.
Так, дістаємо. О, ну тут зразу видно, що вона із насіннячком, подивіться. Тут на цій хлібині, ось, ой, косичка така, купа, купа насіння. Так, ріжемо хлібчик. Так, Хліб м'який, важко різати. Ага. Цільнозерновий хліб з волоськими горіхами на заквасці. Так. Горішки бачимо. Бачимо, є. Запах зразу кошмар. Боже, от запах хліба ніякий торт ніколи не переб'є. О, дякую. Боже, дивіться, скільки. Зараз я просто покажу повільно. Горіхи, бачите? І ось горіхи, ось горіхи. Цікавий хліб. Отак, мабуть, його одріжу собі. Так. Це називається, думаю, багато не нарізай. А потім думаю, та ну поїдять же ж все. Все поїдять. Ріжемо цей. Підставка. Я так і скажу. Я так і скажу те, що мені давно хотілося от мені сказати. Я кілька разів починала. Полтавщина і Україна, вони не такі великі, як нам здається. Це до того, що якщо ви... Ой, ой, пауза. Спочатку я покажу хлібчик. Бачите? Бачите зернятко? Боже, як пахне. Здається, що дуже велика у нас країна і область, і люди, з якими ти прокомунікував, що ти з ними більше ніколи не змо... не будеш комунікувати. От з пані Вікторією, я не буду казати подробиць, бо вона просила, але ми з нею колись давно комунікували по роботі, ще коли я була журналістом. Пройшло десять років, я стала блогеркою, ну я продовжую бути журналістом і головним редактором, і пані Вікторія мене побачила в Фейсбуці і прислала мені хліба. А якби погано з людиною вчинити, то теж, бачите, через десять років воно б теж не забулося. Я не буду казати, що я свята і я людям робила тільки добро, не тільки, але просто не думайте, що наші вчинки, вони от забуваються і зникають. Все всі пам'ятають. Я так була приємно здивована, що пам'ятають газету «Коло», в якій я, яку я закрила <laughs> лічно своїми руками. Ну, це такі часи були важкі. О, тим часом порізала хлібчика. І ось він. Ось він, дівчатка. Ось. Це із зерном, це із горіхом. Просто попробую. Хліб з горіхом. Зроблю собі, мабуть, таке чаю, таки достану масло і мед. Буде мені вечеря.
Боже, це дуже смачно. М, Реально, круче домашнього хліба нема нічого. У мене колись бабуся пекла хліб. Не будемо хвастати, але у нас був хліб. Один із кращих на селі. Угу, да. Царство небесне, може, бабуся була трошки відьма. Ну, хліб у нас такий був гарний завжди. Хто із ярківчан мене зараз дивиться, підтвердіть, що у нас був хліб дуже гарний. Того я експерт. Плавно перейшла на насіннячко. Бачите, вони відрізняються по кольору. М? Боже, магія. Хліб дуже смачний. Не- Це, це важно було сказати. Треба купляти мультиварку, дівчата. Чи хлібопічку, боже, що я кажу мультиварку? Чи самі вчитися пекти. Бо це таки вещь.